Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, підписав постанову, якою вніс зміни до положення про Т Ц К та С П. Поки що ця постанова не вступила у силу, але ж вона ще офіційно не опублікована, не вступила в силу, але ж вже, мабуть, вона вступить у силу. Відповідно до змін, територіальні центри комплектування тепер матимуть повноваження здійснювати заходи оповіщення та призову громадян на військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, незалежно від місця їх перебування на військовому обліку. Тобто оця незалежність місця перебування на військовому обліку, вона стосується саме осіб, які призиваються на військову службу за призовом під час мобілізації. При цьому, друзі, я вам нагадую про те, що у цьому положенні і в повноваженнях територіального центру комплектування не було внесено змін щодо їх повноважень, які стосуються саме вручення повісток. Тобто навіть щодо цих змін територіальні центри комплектування вони не наділені саме повноваженнями вручення повісток. Вони лише наділені повноваженнями здійснювати заходи оповіщення та призову громадян. А от що стосується оцих заходів, то на це є інша постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята у грудні, і про це я знімав окреме відео, і ви можете побачити його на моєму каналі. Таким чином, маємо ситуацію, коли керівник територіального центру комплектування може видавати розпорядження та виписувати повістки будь-кому, але ж видавати їх повинні відповідні, відповідні особи місцевих органів влади, керівники підприємств, установ організацій і таке інше. Яким чином територіальний центр комплектування буде реалізовувати ці положення на практиці, будемо дивитися. Але ж у мене є великі сумніви, що це буде відбуватися відповідно до норм, встановлених оцим положенням. Подивимось, як воно буде. А якщо вам потрібна консультація щодо цих питань, ви можете завжди звернутися до мене.